Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні довгоочікуване відео румтур нашого будинку. Ми дуже вдячні вам за те, що ви дивитесь наші відео, коментуєте їх, ставите вподобайки. І ми вирішили зробити вам приємне, комусь із наших підписників подарувати цей чудовий, класний набір інструментів, який стане в нагоді у будь-якому господарстві. Тут є все, починаючи від молотка, закінчуючи чорною ізолентою. Умови цього конкурсу дуже прості. Подивитись це відео, поставити на ньому лайк, коментар. І в наступному відео рандомним способом ми оберемо переможця, якому відправимо цей класний набір. Приймайте участь, ми будемо дуже раді, якщо це будете саме ви, наш переможець, який виграє цей набір інструментів. Будинок наш ще не добудований, окрім того, що не зроблений ремонт всередині, майже в половині будинку, він ще й недобудований ззовні. Зараз я п'ю каву на майбутній терасі. Тут є панорамні двері, вихід на нашу майбутню терасу, і в майбутньому тут буде тераса, столик і така зона відпочинку для таких класних теплих сонячних днів. Ось вона, місце нашої майбутньої тераси, а референси, те, якою ми її бачимо, я прикріплю окремо. А тут в майбутньому планується зробити навіс, накриття під дві машини. Колись в нас буде дві машини, <laughs> маю надію, і тут вони будуть стояти, захищені від дощу і вітру, і снігу. Це фасадна частина нашого будинку. Сюди ми заходимо. Вікна нашої спальні зараз з балконними дверима. Нас часто питають в коментарях, чому в нас є балконні двері, які виходять в нікуди. Так ось, тут планується балкон. Внизу буде такий ганок, тераса невеличкий, і зверху на стовпчиках буде стояти балкон. Там буде також столик, стільчики, якесь місце відпочинку, бо в нас тут просто неймовірні заходи сонця влітку. Це буде дуже круто сидіти влітку з якоюсь чашечкою чаю і милуватися цими неймовірними заходами сонця. А тепер пішли всередину.
Це наш передпокій. В майбутньому тут планується шафа майже на всю стіну і до стелі. Весь верхній одяг буде зберігатись тут. Тут також будуть зберігатись взуття, якісь там теплі речі, шапки, шарфи. Поки що це реалізовано так: вішаки з юска, підставки під взуття для юска, купа хлама і <laughs> поки що це так, поки що це виглядає так. Це туалет. Той туалет, про який ми розказували в минулих відео, там, де просто безкінечна кількість косяків, немає ні настрою, ні ресурсу, ні грошей ним займатися, тому зараз він виглядає ось так. Він взагалі не зроблений, тут матеріали, поки що це туалет котів. Наступна кімната – це котельня. Оскільки ми все життя прожили в квартирах, ми взагалі не знали, наскільки багато всього має бути в приватному будинку. Я чомусь собі думала, що у нас тут буде мільярд місць для зберігання, ми тут ще будемо зберігати якісь речі, але ніякого зберігання в нас тут не буде. Більш того, ми ледве всунули ті всі штуки, які потрібні для того, щоб будинок просто міг функціонувати. В котельні в нас є сушильна пральна машина. Цю зону я хотіла реалізувати і по-іншому. Очікування реальність, я потім також вставлю цю фотку. Це виглядає так. В нас тут є електрокотел, бойлер, інвертор, яким ми користуємось, коли нема світла. В нас тоді будинок працює автономно, і електрощиток. В тій кімнаті у нас станція очистки води, акумулятор і всякий непотріб. А далі ми йдемо дивитись гостьову кімнату. Гостьова кімната в нас використовується просто як кладовка, <laughs> тому що під сходами нам місця не вистачило, і все те, що зайве, те, що треба кудись заховати, заховане тут. Ми нещодавно її фарбували, тому там ще лежать всі будівельні матеріали, фарби, ґрунт і так далі. Тут планується диван, дві тумбочки. І з цього боку в мене будуть шафки, я туди буду складати свої книги, також прикріплю фотку, свої референси, до чого я прагну в цій кімнаті, як вона має виглядати в мене в голові. Поки що це виглядає так, вона пофарбована, звісно, без стелі, <laughs> без плінтусів із тимчасовими дверима, але вона хоча б пофарбована.
І тут зразу, коли ми зайшли, помили руки, все зробили, у нас відкривається це найбільша кімната нашого будинку, наша кухня-вітальня. З нових меблів у нас тут тільки стіл і стільці. Все інше нам дісталось у спадок або з OLX, або ми його десь знайшли, купили і так далі. Кухня в нас тимчасова, ми ще не зробили кухню. Мама чоловіка робила ремонт, і якраз їй не потрібна була її стара, вона свою змінювала, і так класно співпало, що ми якраз нам потрібна була кухня, а їй ні, тому ми забрали в неї і нею користуємось. Це верхні шафки, вони мали би бути і зверху, але оскільки не вистачає катастрофічно горизонтальних поверхонь, то вони в нас всі стоять знизу. Наша найновіша обновка, те, що взагалі ми страшенно хотіли, чекали, це плита і духова шафа. В наступному відео ми покажемо вам, як ми їх збирали. Це теж тимчасове рішення. Стіл взяли у бабусі, <laughs> вирізали в ньому дірку, і тепер такі щасливі власники індукції і класної нової плити. З нового ще ми купили холодильник, коли тільки переїхали. І, зрештою, це все. Більше нічого нового тут нема. Посудомийка в нас є вже давно, вже декілька років тому ми її купили ще на зйомній квартирі. Вона в нас була, вона не вбудована, це окремо стояча маленька посудомийка, але на нашу сім'ю з 4 людей там десь раз в 2-3 дні ми миємо в ній посуд, нам її, в принципі, вистачає. Звичайно, в новій кухні в нас буде нова велика, повногабаритна посудомийка, але поки що це тимчасове рішення, але, в принципі, її вистачає. Мультиварка – це незамінна помічниця мені на кухні, їй вже десь років 7, я її обожнюю всім серцем, користуюсь нею постійно, просто must have для мене. Цю мийку ми купили на Троєщинському ринку. Хто з Києва, той знає. Тумба під неї також. Єдина нова тумба в нашому будинку – це ця тумба під мийку. Вставлю відео, як ми її вирізали, вона так диміла, це було настільки страшно, але все добре, підключили, вона працює. До того, як ми поставили бойлер, у нас тут був електричний кран, який був вімкнений в розетку, він нагрівався, ну, тобто при використовуванні він нагрівався і текла тепла вода. Тепер ми підключили кран до бойлеру, тому тепла вода без електрики тут працює. Ну і тут шафки, просто зберігання, мікрохвильовка, нічого такого немає. Це обідня зона всіх наших тварин, у кожного є власна мисочка, тарілочка. Вони всі тут їдять. Тут зберігається вся техніка, яка мені не влізла в шафки, бо в мене немає шафок. Це в нас крісла, які я взагалі їх дуже сильно не люблю, але чоловік не дозволяє їх викидати, тому вони не стоять, займають півкухні. Сподіваюсь, скоро ми їх викинемо.
В цій кімнаті ми не фарбували стіни, вони тут просто поштукатурені. Але мені дуже подобається, як виглядає ця кімната. Що для мене робить дім домом, це декор. Уявіть цей дім без декору. Пусто, правда? Тому першим ділом, коли ми сюди переїхали, в нас ще не було ні стола, ні стільців, оцих вже постійних, у нас тут стояли садові меблі з вулиці. Першим ділом я купила декор, і цей дім став схожим на дім. Кухню ми плануємо робити тільки з нижніх шафок. Вона буде закінчуватись десь тут, де ці три розетки, це буде останній ящик. І буквою Г буде йти до кінця. Холодильник у нас по плану має стояти там, плита з духовкою трошки в стороні. І на цій стінці в нас будуть полички відкритого зберігання. Тобто ніяких верхніх шафок на всій кухні в нас не буде. Референси приблизні я прикріплю, бо я не знайшла в Пінтересті нічого такого, прям от такого, якого я хочу. Тому будемо компонувати. Сподіваюсь, нам попадуться класні мебельщики, і ми з ними зробимо все, як ми хочемо. Це наша вітальня. Тут буде диван. Цей диван ми купили на OLX, його пошкодили не наші коти, не наші. Ми його таким вже купили. Спочатку я хотіла робити весь будинок і весь текстиль в бежевих кольорах, але потім ми подумали, що в нас є собака, яка постійно їсть якісь свої вкусняшки, є діти, які також не дуже сильно акуратні, тому вирішили зупинити свій вибір на сірому кольорі. Диван буде такий самий кутовий, але трошечки довше, а будиночок котиків переїде на ту сторону. Референси по ТВ-зоні я також прикріплю. Тут має бути більший телевізор, десь 75, цей 55 ми купили на OLX за 8 тисяч. Як тимчасове рішення він просто супер. Але тут він має бути нижче, той телевізор, який має бути вже в завершеному ремонті. Він має висіти нижче, бути більшим. Тут мають бути речки і, звичайно, біла тумба. До речі, дуже якось складно знайти просто звичайну білу ТВ-тумбу. Я шукаю, це якась дуже важка якась задача, я не розумію, що не так з білими тумбами. На жаль, Ікея закрита. Я знаю, що в Ікеї була така тумба, ну та тумба, яку я хочу, але зараз вона не працює. Але, може, поки ми дійдемо до цієї зони, Ікея вже відкриється і все буде класно, тому купимо. Огляд першого поверху закінчився, тепер ходімо на другий. Ці сходи ми вже показували в одному з попередніх відео, так вони виглядають. Просто каркас, зверху ДСП і зверху оббили текстилем.
До речі, живучи в квартирі, я думала, що буду ходити по цим сходам і буду дуже худа. Ні, <laughs> це не працює так. Потрібно ходити дуже багато для того, щоб бути худою. Це коридор нашого другого поверху. Він пофарбований частково. Нашого запалу, наснаги і натхнення вистачило для того, щоб дофарбувати його до сюди і до туди. <laughs> На цьому поки що цей ремонт тимчасово на паузі. Картину це я малювала, я люблю малювати картини по номерам. Намалювала, повісила. Така гарна з морем. За моєю спиною знаходяться дві дитячих кімнати. Вони абсолютно однакові, меблі в них однакові, різні тільки кольори і різні шпалери. Шпалери вони вибирали самі, як і кольори, як і меблі, як і все. Так виглядає дитяча кімната. Все в сірих кольорах, шпалери під штукатурку, меблі темні. Діти займаються футболом, тому в них виставка <laughs> футбольного взуття стоїть на полицях замість чогось там, якихось книжок. Ну, отак. В них також в майбутньому плануються телевізори, колись плануються, але поки що нема. Це комплект меблів, про яких я розказувала в минулому відео. Він класний, ну, за свої гроші це просто топ. Але є нюанси і по зборці нашій, яку ми не вміли робити, і, можливо, трошки і по якості. Дуже часто відпадають фасади, але, знову ж таки, можливо, це був наш косяк. Тепер йдемо в наступну кімнату, вона така сама, як ця, але меблі там стоять трошки по-іншому. Тут все так само, тільки шпалери світліші і світліші фасади меблів. Це вся різниця. Тут також виставка футбольного взуття, <laughs> бо де ж їм ще складати своє футбольне взуття, як не в кімнаті. Ось, пішли далі. Оскільки я працюю вдома і будинок ми проєктували самі, я першочергово хотіла зробити собі кабінет через те, що коли ми жили в однокімнатній квартирі, то моя столова, спальня, вітальня, кабінет і всі зони в світі – це була одна кімната. Тому я дуже хотіла вставати з ліжка і йти працювати в кабінет. Ось мій кабінет. Якщо ви захочете зробити собі таке саме планування, то цю кімнату дуже круто було б оформити як гардеробну, бо вона достатньо велика і було б класно гардеробну мати велику.
Меблі всі практично у мене з Юска. Стіл ми купували, це класний дуже стілець, бо я купила перед тим інший, але він виявився дуже незручним, гарний, але незручний. Я не змогла на ньому висиджувати по 9 годин в день і довелося його змінити. Це прям крісло, я в нього лягаю і мені супер комфортно. Полички ми купували в Епіцентрі. Я такі самі бачила і на Тему, і в Аліекспрес, але щоб не чекати, ми купили в Епіцентрі. Тут у мене стоїть колекція моїх намальованих картин, яким я ще не знайшла місце, і мої квіти. Зробили підсвітку, їм класно, взимку вони тут ввечері починають світитись, всю ніч світиться світло. Я взагалі дуже обожнюю рослини, в мене їх багато, тому я намагаюся зробити їм класні умови. Ця кімната в мене найбільш декорована з усіх кімнат в цьому будинку. Це моя кімната. Я сюди купую все, що мені подобається, все, що я хочу, тому тут декора просто мільйон. До речі, це єдина кімната, в якій є люстра. Ну, типу, не тимчасово. <laughs> Пішли далі. Це наша спальня. Ліжко 1,80 м на 2, дві тумби з юска, комод з юска і те саме незручне крісло, на якому я не змогла сидіти, працюючи на своїй роботі за комп'ютером. Дуже на ньому незручно, 8 годин на ньому незручно сидіти. В цьому кутку має бути мій макіяжний столик. Ми його навіть купили, він у нас лежить, зібрали, але він не підійшов відтінком під комод. Дуже так він виділявся, він занадто білий. Комод такий більш теплий. Тому я планую його перефарбувати, але для цього також нема ще натхнення <laughs> і всього іншого. Я його перефарбую і повішу, бо тут мені потрібен куточок. По-перше, потрібен куточок для де фарбуватися, по-друге, дуже мало місць для зберігання, тому в мене косметика просто всюди валяється. А хотілося б її організувати в якомусь одному місці. Пішли далі. Виходячи зі спальні, наступна кімната – це гардеробна. Я думала зробити вихід з кімнати в гардеробну, але тоді би не вліз мій косметичний столик, і ми думали, думали, крутили, крутили, але зрештою вирішили зробити так. В цій кімнаті є косяк, який би я виправила вже, але ну, вже все це штукатурено, вже нічого не зробиш. Ми поставили чомусь двері по центру. Це дивно, бо ми могли б їх змістити в цю сторону, і тоді би тут влізла би, ну, повноцінна шафа, а так тут виходить мало місця. Ну, але то нічого, то таке. А поки що гардеробна у нас реалізована, це вішаки з юска, і все. Тут більше хламу, насправді, <laughs> чим речей. Колись тут все буде гарно, але поки що виглядає це так.
Ну і йдемо далі. Це просто геніальне рішення сантехніків, геніальне. Я не знаю, як можна бути такою геніальною людиною, щоб зробити так. Але <laughs> воно вже в нас є, тому цю проблему ми вже маємо вирішувати. Ми думаємо поставити сюди якийсь екран, такі, як на батареї ставляться квіточки, і якось буде. Ну, я не знаю, якщо чесно, як можна було до такого додуматися, але вже що маємо, те маємо. І остання кімната нашого будинку – це ванна. Ми вже показували її в попередньому відео, з тих пір тут нічого не змінилось. Це найзробленіша в плані ремонту кімната в нашому будинку. Тут не вистачає тільки стелі і дверей. Тут є підвісна тумба, дуже класна, містка, але мені все одно не вистачає шафки якоїсь. У нас в однокімнатній квартирі над туалетом, знаєте, над унітазом була така шафка, я туди прям всю свою косметику, шампуні, маски клала. А тут буквально ці дві тумбочки і все. Тому вся моя косметика, в мене є такий цей найбільший АТБшний пакет, і от всі мої ті штуки, які не влізли сюди, лежать там і чекають свого часу. Я планую зробити таку шафку на першому поверсі. У нас там буде так само інсталяція, але оскільки там вже є косяк з трубою, і нам її потрібно буде зашивати, тому там буде зашита і інсталяція, і над нею я хочу зробити шафку в майбутньому колись. І я маю надію, що туди переїде весь той мій АТБшний пакет моєї косметики. А поки живемо так. Тут таке в мене зберігання, все по ящичкам, по коробочкам. Звичайно, мені цього не вистачає. Але, в принципі, якби була ще якась альтернативна штука для зберігання, то це було б краще, звісно. Унітаз у нас, як я вже казала, інсталяція. В нас однакові унітази і на першому, і на другому. Єдина між ними різниця в тому, що цей стоїть, а той ні. <laughs> Тому що той туалет у нас ще не зроблений. Полички, я розказувала про них, дуже їх хотіла, вони такі класні, подобаються мені. Насправді дуже круто мати ванну з вікном. Ввечері, коли особливо йде сніг взимку, я дуже люблю набрати ванну, відкрити це вікно, запалити свічки, включити собі якусь класну музику і отак дивитися, як падають сніжинки. Зараз, звичайно, такі зими нас снігом не дуже радують, але декілька разів я на таке попадала. Ванна в нас тут, звичайна, 1,80 м на 80 м. Дуже класно, комфортно, місця вистачає, бойлера 100-літрового на цю ванну також вистачає. Ну, все. На першому в нас планується в майбутньому душова, поки її нема, ми приймаємо душ тільки тут.
Думали щодо якоїсь, може, перегородки скляної, так, ні, поки не вирішили. Я більше схиляюсь до того, що ми не будемо тут ставити ніяку перегородку, а колись таки зробимо ту злощасну ванну на першому <laughs> і будемо якось розділяти душ, ванну. Але поки це так. Дуже класний ящичок, це Сінсей. Не знаю, чи вони там ще є, але от дуже він так класно підійшов під цей стиль. Я ще там придивилась деякі штуки для інтер'єру, але ще не купила. А в майбутньому сюди переселиться якийсь котик зі своїм туалетом. Один котик буде тут, а ще один в котельні або, можливо, в ванні на першому. Поки що в котиків є свій особистий окремий туалет. Ось і весь румтур. Останню кімнату ми подивились. Всім дякуємо, що пройшлись екскурсію по нашому будинку. Якщо у вас є якісь запитання, якісь, можливо, цікавлять посилання на меблі, на техніку, на ще щось, пишіть в коментарях, ми вам все відправимо, розкажемо. Дуже дякуємо, що дивитесь наші відео, ставте вподобайки. Нам дуже приємно читати ваші коментарі, ви надихаєте нас робити ці відео, знімати наше життя таке, яке воно є. Нагадаю, що це будинок, румтур будинка, такий, як він є на зараз. Ми будуємо його вже майже 4 роки.